Всіх вітаю! Сьогодні буде медитація «Внутрішні кордони». Зробіть цю медитацію з тими, з ким ви контактуєте і ваші особисті кордони порушено. Ця медитація допомагає пробудувати нові енергетичні кордони з людьми, з якими ви хочете побудувати ці кордони. Ця медитація допоможе вам у сприйнятті себе в нових пробудованих енергетичних кордонах і допоможе в житті себе відстоювати свої особисті кордони. Сідайте зручніше. Ця медитація робиться сидячи. Сядьте, як вам комфортно, і закрийте очі. Відчуйте своє тіло, проскануйте своє тіло. Почніть робити глибокі вдохи-видихи. З кожним видихом дозволяє все глибше і глибше погружатися в повне розслаблення. Зараз уявіть своє відображення у дзеркалі. Зробіть це настільки, наскільки вам це получиться. Не напрягайтесь сильно. Подивіться до свого відображення, подивіться у свої очі, в зіниці. І зараз уявіть, як нібито ви занурюєтесь в одну із зіниць своїх очей. Ви ниряєте і входите в безмежний простір, в розширення. Просто залиште своє відображення у дзеркалі позаду вас і уявіть, як попереду вас безмежний простір.
Цей простір, в якому вам комфортно, вам спокійно. І уявіть зараз перед собою когось, з ким ви хочете пробудувати нові енергетичні кордони, з ким ви хочете піти в практику. Це може бути будь-хто, з ким ви хочете пробудувати внутрішні кордони. Уявіть цю людину попереду вас і почніть нащупувати кордони. Ви як нібито з витягнутою рукою у своїй уяві нащупуєте межі кордонів, так як ви відчуваєте зараз з людиною. Ви досліджуєте, щупаєте, де ваші кордони, де ваша енергія, де вона закінчується і де починається енергія іншої людини. Відчуйте енергетичні кордони. Відчуйте різницю, де закінчуються ваші кордони і починаються кордони іншої людини. Ви можете відчути зовсім інші відчуття, коли ви доторкаєтесь до чужих кордонів, до меж іншої людини. Там, можливо, вже не так комфортно або якось по-інакшому. Там вже не ваше поле. Ви можете чітко відчути, де ваше, а де не ваше. І зараз визначте кордони з цією людиною. Відчуйте, як виглядають зараз ці кордони. Вони можуть бути різними, мати різну форму, різну текстуру. Можливо, їх зовсім немає.
Можливо, ці кордони посягають на вашу територію, заходять на вашу територію. Можливо, навіть вони заходять у ваше тіло, або навпаки ваші кордони входять на територію іншої людини, в її, в його тіло. Усвідомте, як ви зараз відчуваєте кордони з іншою людиною, так як є зараз, відверто, відкрито. Ви поки що нічого з цим не робите. Візуалізуйте дуже добре. Можливо, це цегляна стіна, бетонна або шкляна, або будь-яка, яка приходить вам на думку. Просто приймайте, як є, і подивіться на ваші кордони з іншою людиною. Зафіксуйте, як ви відчуваєте, як виглядають ці кордони. І зараз знову уявіть своє відображення в дзеркалі. Роздивіться його. Потім подивіться в свої очі і знову підіть в одну із зіниць вашого ока. Ниряйте у вашу зіницю, розчиніться в безмежному просторі. І тепер знову поставте людину, з якою ви пішли в практику, з якою ви хочете пробудувати нові кордони. І відчуйте, якими б для вас були гармонійні кордони з цією людиною. І які б кордони ви хотіли мати з цією людиною.
Ось ви бачите його простір, її простір. А ось ви бачите ваш простір. І ви енергетично не втручаєтесь в простір один одного. Як для вас це має бути гармонійно, легко, вільно? Відчуйте. Відчуйте, які б кордони ви хотіли мати з цією людиною, і почніть пробудовувати ці межі зараз. Зараз ви маєте можливість побудувати, встановити фундаментальну межу з цією людиною. Такі енергетичні кордони, де є я і ось є інша людина. Такі кордони, де ви зможете сепаруватися від людини. Ось це я, а ось це інша людина. Ось це моє життя і ось це життя іншої людини. Встановіть кордони. Це ваша територія. Ви встановили межі і ставте ці межі фундаментально. Пробудовуйте кордони так, як ви відчуваєте. Ви маєте повну волю, свободу. Візуалізуйте, як пробудовуєте межі на вашій території. При цьому ваше серце залишається відкритим, вільним, легким. А тепер згадайте старі кордони і дозвольте старим кордонам перетікти в нові кордони.
Уявіть, як старі кордони розбираються, відчуйте, як вони розчиняються, пересуваються на нові межі, на ті межі, які ви гармонійно пробудували і які для вас комфортні. Старі кордони перетікають в нові кордони, які ви пробудували, і все це стає новими кордонами. І ви відчуваєте, що вам вже не потрібно їх захищати, щось робити, вам не потрібно боротися за нові кордони, тому що нічого не порушується, а все комфортно і легко. Навіть якщо ви відчуєте на собі фізичний або енергетичний вплив, ви все рівно відчуваєте, що енергетично ваші кордони залишаються цілісними, цільними та непорушними. Серце ваше продовжує бути відкритим. Забирайте всі залишки старих кордонів. Якщо залишилися ще якісь цеглинки, нічого не залишайте, щоб не спотикатися потім об ці рештки. Уявіть, як все старе розчиняється і залишаються тільки нові кордони, які ви пробудували. Зараз відчуйте, як вам комфортно в нових кордонах. Можливо, потрібно щось відкоригувати, якщо потрібно щось переставити, посунути. Зробіть це. Але при цьому ваше серце залишається відкритим та вільним. Ви робите все з добрим серцем, з відчуттям любові. Погляньте ще раз на ваші нові кордони, відчуйте силу, відчуйте енергію, ресурс, відчуйте захист та безпеку.
І ви повільно можете повертатися у простір, де ви знаходитесь. Можете зробити глибокий вдох, порухати руками, ногами і повільно відкривайте очі. Медитація завершена.